Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні буду знімати відео про те, як ми готуємо суші. Так, рис уже в нас вариться. Я взяла два з половиною стакана води і два стакана рису. Чуть-чуточку підсолила водичку і рис вариться, щоб він гарно розварився, щоб він такий клеївся, наче трошки. А це хочу зробити омлетик такий, прослойка, у, якби закручувати роли. Так. Це я убила вже два яєчка і ще два яєчка. До нас приїхали внуки Маргоша і Діма. Забажали суші. Десь поїхали в магазин по нурі, а я поки підготовлюю інгредієнти. Рибка солиться, я сама засолила. Кому цікаво, я в кінці відео вам е, скину рецепт. Ось яєчка я розбила чотири штучки. Сюди я трішечки положу сахарцю, десь пів чайної ложечки. І трішечки соєвого соусу, щоб був колір гарний. І вилочкою так розмішала. Потрібно, щоб рис гарненько роз... розварився, щоб віддав свою клейковину. Нам потрібно, щоб він аж склеювався, як ми будемо його розмазувати. Так, сковорідка нагрілася. Я виливаю сюди наш омлетик. Так, поки мисочку відставлю, бо буду ще один жарити. Я ще в рис теж трішечки соєвого соуса, десь пів столової ложечки для смаку. Рис майже готовий, розварився, прохолоне і буде густенький. О, дивіться, як гарненько.
Все, дивіться, який омлетик класний. Ось, бачите, ніде не порвався, ніде нічого. Так, друзі, починаємо робити суші, ролли наші. Так, приготувалися вже. Ось рибка, де я вам казала, красненька, бачите? Так, нурі, огірочок, сир твердий. Так, що у нас тут іще? Майонез домашній. Ікра з креветками «Водний світ». Омлетик, де я ось де на сковородці жарила. Я забула вам сказати, друзі, що на сковородку нічого лить, олії, масла, нічого не треба. Дивіться, які. Зараз будемо готувати домашні ролли. Так? Чи як? Чи отак?
От, отак.
Кому цікаво, дивіться, хто полюбляє. Кому сподобається, буде самі собі теж готувати дома. Головний інгредієнт – це рис, звичайно. Зараз будемо. І водичка, щоб пальчики мочити. Обов'язково потрібно. Внучечка готова для печених ролів, да? Вона знає як. А, ще порізати нам треба. Омлетик. Киця, отак диви.
Ну да.
На тоненькі, да?
Угу.
На такі довгенькі полоски. Воно ситніше получається і смачніше. Ще треба порізати крабові палочки. Такі маленькі нурі, десять штучок. Крабову палочку ріжемо на три частинки вдовж. А ти що там? Ану розказуй, що ти там нахімічила, Маргош.
Сир,
Голосніше.
крабові палочки, ікорка і майонез.
Другом курина грудка копчена, да?
Да.
Далі
Майонез. І корка, і сир.
Приготуємо ще красну рибку, поріжемо.
А не будемо класти куріну грудку?
А?
Куріну грудку не будемо класти?
А я ж не знаю, це ж ти потім.
Та можна що хоч класти, і куріну грудку, і все.
Ну я ж не знаю. Ну так, ти ще копчену грудку поріжеш, да?
Угу.
Правильно. Друзі, все ми приготували. Будемо починати крутити роли. Так, як ви знаєте, ось така шершавенька сторона – це верх, а гладенька блискуча – це низ. І будемо з Маргошею суші робити. <laughs> Я їх давно вже не робила. Ручки ми у водички мочимо. Руками беремо рис. Рис я варила не е, спеціальний, а єгипетський. Тоже буде смачно. Не обов'язково.
А ти знаєш, що не на, не на весь листок, на половину листка.
А, да, наполовину і не до кінця сюди.
Бо як дуже багато рису, то,
Диви, як липне, то гарно все як потрібно.
то воно не дуже вкусно.
Да. А збризгувати будемо? Чим?
Лимонним соком?
Да.
Не знаю.
Діму позвемо, бо в нас руки грязні. А ти так взагалі дуже тонко, киця. Чуть-чуть більшенько бери, бо я рис люблю. <laughs> Так, тут чуть-чуть не достає до краю.
Чи можна що та й лимонний сок?
Не знаю, щоб кисленьке було.
Не надо, воно там не почувствується.
Да? А ми будемо у соєвий соус мочати, да.
Соєвий соус.
Що, так розмазувати треба?
Ну, то, щоб не сильний великий слой був цього рису, бо воно потім не смачно.
А мені смачно, я люблю таке. О, з внуцею наробимо, в мене вже манікюр новий, бачите? <laughs> Так що ручки чистенькі, ухожені, і ногтики теж. Дякуючи Маргоші моїй внучечки.
Так, я роблю з
Так, я з чим роблю?
що це, огірок, крабовий, крабова паличка і сирочок положу.
О, диви, якраз по два гірочка так вдоль получається, так? Диви. Я роблю із рибкою, я люблю.
А з чим цей?
Ото туди ложи, да.
Сюди, да?
Так можна і сюди. О.
Що ти вже будеш скручувати?
Да?
А ти гарно всього наложуй. Що сюди до рибки ще ложить? Я теж це положу.
Сирка положи.
І це я положу. Омлетик. Що ще ложиться? Плавлений сирок, да? Два кусочка положу. Я такі люблю домашні. Настоящі. Все беремо, закручуємо.
Так, куди його жити?
О!
Повипадало все.
А чого це воно вилазить вже?
А воно ж там його багатько.
Так треба, бачиш, ложити рис, щоб воно клеїлось до нього. Тебе тоненький дуже.
Це я теж дивлюсь, що в мене щось не, не український.
То я ж кажу сильно. Да, не український. Ми любимо таке гарне, мощне. Ой. Ого.
А можна там на стол складати обережно?
О, дивіться, який у нас. У мене український рол, а у внуці який молодіжний.
Да, якийсь він маленький у мене вийшов. Так.
Друзі, тільки не смійтеся. Ми робимо для себе. Так, як уміємо. Любительські називаються роли. О, бач, так трошки слой ложи риса, щоб хоч видно його було. А ти ж остав для того, для той намазки.
А кого оставить?
Ну, цих штук.
Ні, вони зверху. Ми ріжемо суші і кладемо їх отак от, сушу, і зверху намазуємо оцю штучку. І такий грибочок виходить. І ми його ставимо і запікаємо.
А, а, я думала, що усередину треба.
Ні. Ні, не всередину, наверх.
А, бачите, друзі, молодіж нас уче.
Та я цей рецепт сама придумала. Накидала туди і так смачно вийшло.
Да?
Угу.
Ух ти, молодець.
Бо в інтернеті шукала, нічого не могла знайти.
Ну, так же ж і придумують. Хто ж теж придумав ці роли робить. Там були такі. Омлетик жовтенький, бачите, такий красивий, з домашніх яєчок.
О, на всю довжину рибка. <laughs> Я люблю так, щоб гірочок був товстенько.
А я два штучки гірка аж, чотири штучки аж положила.
О, правильно, з двох сторін, да?
Угу.
Гірочки теж домашні, чого їх жаліть? Так. Чого їх жаліть? Надо, щоб було смачно. Так. О. Бачите, у нас коврики у целофані такому, у харчовій плівці, щоб потім протерти,
О. Чи помить?
помить, да, просушить, сухою серветкою витерти. О! Дивіться, який гарний. Нічого, це для себе ми оце поїмо теж, пообрізаємо. <laughs> Красавчики, правда? Товстенькі які колбаски такі. Українські колбаски суші. <laughs> Дивіться, який класний єгипетський. І нічого не розсипається, все як потрібно, злипається.
А ми з мамою теж робили.
Да.
Купляли спочатку такий спеціальний рис.
Та він дорогий та й спеціальний.
Але нічим не відрізняється.
Не відрізняється, звісно.
Що сюди ще покласти?
Просто треба вміти готувати правильно. Професіонал. <laughs> Молодіж у нас взагалі продвинута зараз. Молодці. Все допоможуть, все научать, все підкажуть. І нам легше з ними жити. Цікаво, а як роблять майстри по сушам, по ролам? В них краї так не виглядають, відрізають?
А вони відрізають їх. Да, я в тіктокі бачила.
А, е, клас. Що ще треба? Все, друзі, ми понакручували наші роли. Ось, дивіться, тут п'ять. Ой, і тут п'ять. Зараз ми їх поріжемо. Будемо ножика мочити у водички. Так, а ну, будемо пробувати. Ніж, наче в нас гостренький. О. На які? Більші?
Можна чуть-чуть тонші.
Ще тонші?
От такі, да.
Отакі?
Да.
А вони ж тоненькі.
Бо в рот не влізе.
А, це треба на один раз.
Ну да.
Я можу такий на двоє, на троє перерізати.
І кусать як шаурму.
І, і кусати, да, як кров'янку.
О, пойдет, да?
Не, не можна ще взяти.
Диви.
О, да, ложи, це ложи сюди, да.
Ти бери, складай. Давай я цю сторону тобі, а цю сторону буду різати. Ну, як вам, друзі? Красота? Зараз іще виложимо печені. Побачимо, які вони в нас вийшли. Ну, що там у нас в духовочці? Та хай ще трошечки постоять.
То вже так, мені кажеться, хороші.
Ні, воно не розплавився ще даже сир. Ні, не розплавився, хай розплавиться. А зараз?
О. О, вже підсмажується, починається.
Ой, а запах який смачний, держи, киця, гарненько. Ой, ой, яка смакота. Друзі, це ми не для рецепта робимо, а, а просто показуємо вам, як ми готуємо для себе.
А хто захоче?
Да, хто захоче, теж собі приготує. Тут, тут нема нічого складного і важкого. Особливо оце краї пообрізали, зверху тею намазочкою помазати. Що ти там мішала? Ну розкажи.
Майонез, сир твердий,
Майонез, так? На тертушку, так?
да, і корка, водний світ.
Далі. А ікорка «Водний світ». Ну, я вже показувала її, так? Да?
І в одному тут крабові палички, а там е, курина грудка кубик.
Ой, ну, вже я слюна, звичайно, тече. Хочеться вже пробувати.
Але трішки почекаємо, поки ці допечуться. І будемо смакувати. І друге дечко ставимо в духовочку. Ну, десь п'ять хвилинок мало. Десь дивіться, да, по своїй духовці дивіться, друзі.
Треба дивитися, щоб вони такі.
Запеклося вже й друге дечко. Друзі, наші роли готові. Будемо смакувати. Запрошуємо вас до нас. <laughs> Так що дякую за перегляд. Ставте вподобайки, підписуйтесь, пишіть коментарі. До нових зустрічей. Пока-пока. Друзі, я вам обіцяла сказати рецепт, як засолювати красну рибку. Значить, беріть літр водички і двісті п'ятдесят грам сольки, закип'ятили, прохололо. І туди помиту красну рибку, чи двісті грам, чи пів кілограма, чи кілограм, стільки ви забажаєте. Вона придушується чимсь важкеньким і стоїть не більше семи годин. Приправ, ні цукру, нічого не потрібно. І отака рибка. У нас полюбляють страшне. Я вже робила, засолювала цю рибку разів десять. Дуже-дуже смачно. Так що будьте здорові, готуйте. Пока-пока.